Біляївський районний суд Одеської області розпочав слухання резонансної кримінальної справи замаху на вбивство фермера з Балтщини, більше відомої як справа Юнкерова. Напад стався ще 13 років тому. За цей час її по колу розглядали кілька судів, а засудженому Юнкерову, якому суд першої інстанції присудив 14 років провести за ґратами, вдалося вийти з-під варти достроково. Нагадаємо, цей резонансний злочин стався ще 2012 року. Тоді на Володимира Семка, фермера з села Гольма, раптово напав незнайомець, завдавши йому 8 ножових поранень. Стікаючи кров'ю, потерпілий встиг викликати на поміч товаришів. Ті вже затримували втікача на полі, викликали міліцію. На початку Юнкеров пояснював, що мав вбити фермера на замовлення сторонніх осіб, бо йому обіцяли заплатити за це. Проте у судових засіданнях підозрюваний це категорично заперечував, розповідаючи іншу версію. Тим не менш, нове слухання цієї гучної справи розпочато. Засуджений Юнкеров приходить до суду разом із захисником, який супроводжує його протягом всього слідства з 2012-го. Його жертва Володимир Семко не приховує, пам'ятає той день до дрібниць.
Він приунилий, він 66-го року народження, а зігнувся, сивий став, боліє. І мені кажуть, що він не одну людину вбив. Він приходив, різав, різав нормально. В нього був ніж, в перчатки був, стояв поперек, виходила лезвія, не так виходила лезвія з цього, а йшла лезвія поперек, тут десь поперек, тут десь був сантиметр полтора, був стержень, десь на 8-10 міліметрів. І з того стержня виходив ніж. От що я замітив, коли я держав руку, то стержень був не йшов з пальців, а йшов поперек. Фінка для уничтоження життя чоловіка без його согласия. Мені було тяжко, звісно, я відбивав дуже багато ударів, тому що таке людина находить і всю дорогу б'є ножом, б'є ножом, б'є ножом. Мені треба було підставляти руки. У мене були всі порізані пальці, всі порізані руки. Я позвонив, в мене був на телефоні, хто в мене на телефоні перший був? А, возив зерно, Іван Іванович Лісовський. Я його набрав, Івана Івановича. Потім дзвонив до Кіфаренка, тому що не можна було визвати міліцію по Богдана Саврань. Визивайте міліцію, кажу, тому що мене підрізали. Ми думали, що мене підрізали машиною, а мене підрізали вже як положено, вже я єлі чухав, я єлі дихав вже, мені тяжко було дещо. Ну я старався здержати його. Я сідав у машину, їхав його душити, він тікав через кущі. Він царапався, бо там такі хащі були, такі дерева, і він через ті кущі тікав, бо я його міг машину задушити. Мені стало хуже, хуже, хуже. Я говорив, ну, мені вже Іваня каже, що тобі треба до больниці їхати. Він не понімав, що я говорив. Я говорю, я думаю, що я ще нормально говорю, а оказується, я вже погано говорю. Я під'їхав до супруги, жінка каже, що теж їдь до лікарні, бігом їдь до лікарні. І я машиною ще поїхав до лікарні. Я доїхав до нашої лікарні.
І коли я роздівся, то я весь був порізаний. В мене були пробиті легкі, два удари в мене було під серце, в селезенку, тут він перерізав, живота, пробив три полості цього. У мене були перерізані пальці, де повністю сухожилля були, тут відрізані повністю, що я хотів рукавицю вдіти назад, а вдіти не міг, тому що заверталася шкура. І ми як десь зблизилися, я не спів відбити руку. Так він мені в легкий засунув того ножа. І в мене легке просто викинули в воздух. Я викидаю, думаю, що ззаді мене хтось є. А оказується, то мене легке викидають в воздух. Я чую шум, шипить. А що шипить, я не сильно. Я дуже дякую докторам. Жихарев Володимир Володимирович, ну, який Будудюк Олександр Володимирович, які мене спасли. Іменно зразу на стіл розрізали мене, поботали на всі часті і спасли мене. Є душа і є тіло. Покидав тіло <laughs> і був віддільно від тіла. Ну, і бачив своє тіло. Вертався назад. Значить, дуже хотів вернутися і дуже хочеться доказати цьому всьому, що є заказчик, винуватий, пусть відповідає. Не може бути, що якщо тебе багато грошей, і ви будете вбивати усіх там нижчих, бідних. Якщо в мене є гроші, я должен кого-то вбити. Ну це несправедливо.
24 квітня на засідання в Біляївський райсуд почали викликати свідків. Цього разу виступив син постраждалого фермера Дмитро та житель села Гольма. Та нагадаємо, що ж призвело до нападу. Колишня сварка переросла у погрози, розповідає постраждалий фермер.
Повернулися вони до цієї справи. Їм не угодно то, що є злочинне групування, яке було, яким командував це Разілевич Віталій Іванович, його син Разілевич Олександр Іванович. Повернулися ж до цього всього, і вони не знають, 13 років вони не можуть погасити то, що є, це є заказне. Значить, заказне є в слідчому відділенні, повністю відкрите друге провадження. Вони, як будто би, признають, що це заказне. Ну, вернулася ця справа не по тому, що це заказне, вернулася ця справа в зв'язку з тим, що, оказується, суддя, один суддя, який провів в нарадчій кімнаті два рішення в одно те саме время. Провів моє рішення і провів ще чиєсь рішення. Один суддя. Дві судді, все правильно, знайшли ошибку в суді і сказали, вернули цю справу назад, ну, щоб не згасити зараз, що це заказне. Ви знаєте, я практично, я розумію, що Разілевич зробив велику ошибку, що він заказав мене. Ми були друзями, хорошо ходили в гості, все було хорошо. Він зараз, може бути, і сам не радий тому, що він зробив. Ну, воно є. І він должен понести відповідальне наказання. Він должен відповісти за це все. До мене позвонив пан Разілевич, що я должен віддати йому там якихось 8 гектарів землі. Я цю землю держав в оренді, за нього платив податки. Я просто зайшов туди комплекс, я його вигнав.
І почав працювати далі. Він другий раз там попитався, я теж опять вигнав. Потім у нас через рік він прийшов до мене і дзвонить мені по телефоні і каже мені, що я должен не 8 гектарів землі, а 16, так як того разу ти мені не віддав, ти должен мені 16. Я йому сказав, що я тобі не віддам. Ні 16, ні 8, нічого. Є та земля, ти зараз її вже забрав, а мені вже в районі, тому що вже відказали усі землі. Надали тобі, надали тобі, бери і обробляй, я тобі нічого не буду віддавати. То тоді я за тебе запускаю діло. Оце він так сказав. І оце він запустив на мене діло по поводу цього всього. Може, він ще кому угрожав, я не знаю, не хотять люди признаватися. Ну, мені так угрожав. Да. От з цього пішло, з цієї землі. Суть у тому, що у нас було засновництво, я був засновником підприємства, багатогалузевого кооперативу. Заказав він, звісно, мене за землю. І це все не стоїть житті, не стоїть того, що за землю боротися. Я взагалі давав би такі по 300 гектарів землі. У нього десь 5 чи 8 тисяч гектарів землі, 5 у Гольмі, там ще він підкупив за ці гроші, що в нас були, підкупив ще землі. У нього 8 тисяч гектарів землі. У нього 10 мільйонів доларів, мільйонів оборот. 8-10 мільйонів. Що йому треба, я не можу поняти. От що такій людині треба, ви скажіть, що? От що такій людині треба? Я не знаю, що йому треба. Ну, треба, значить, тюрма йому. Ну, от він хоче посидіти в тюрмі. Ну, пусть посидить в тюрмі за ці гроші. Справа в тому, що в Гольмі, щоб я був, или погиб даже, или я согласився там піти на всі уступки їм, і даже віддавав би гроші. Це вважалося як банда. Я не хочу сказати, але це була банда, яка була, всіх фермерів повинні були поставити на счетчик. Я не люблю віддавати гроші, чесно сказати вам. Я нікому їх не віддаю і нікому не віддам, якщо я їх заробив. От в мене вийшов цей скандал, що мене підрізали. Ну, цим всім організував це син Разілевича Віталія Івановича, Разілевич Олександр Віталійович. Оце все організував. Оцю банду всю, оцю всю банду. Оце він організовував він. І Томасяна Хачатура Мартіновича, і Юнкера він знайшов, і Ульянова він притягнув. І там ще була одна машина, ще було пару чоловік там. Ну, вони мені невідомі, я б їх не хотів вже їх і знати, я не хочу знати. Ну, щоб я був погиб у нашому селі, ще були б убійства, ще були б закази і ще б платили б гроші. Це 100%. Заказав Разілевич. І тут більше ніякого нема питання. І тут є. Я вже потім узнав по трафіку телефонних дзвонків, як Разілевич дзвонив до Томасяна, Томасян дзвонив до Юнкерова, Юнкер дзвонив до Разілевича Саші, Саша Разілевич дзвонив до Ульянова. І є свідки в селі, де бачили, коли ця машина голуба заїжджала до Разілевича в двір, де їхня жінка Валентина Євгенівна відкривала ворота, запускала їх туди. Що вони там розмовляли, ми не знаємо. Ну, вони до них в гості приїжджали, дивилися, їхали назад на ставок. Ну, сім'я, яка працювала проти села.
Вищий суд України визнав заказне і прислав його сюди, назад, в апеляційний. Апеляційний суд дуже підкупний суд. Я навіть не знав, що такий в Одесі апеляційний суд підкупний. Зараз там вже з тих суддів практично половина нема, там один остався. Він вже помер. Він такі гроші взяв там тоді, зайшли в суд. Я не хочу багато говорити, але десь більше 500 тисяч доларів зайшло. Нема того судді, він помер. Слободяник, суддя Слободяник був такий. Він був скасував. Ну, вищий суд вернув і поставив заказне. І потім уже суд апеляційний прислав його в Біляївський суд заказне з корисними мотивами. А взагалі цей Томасян і цей Юнкер, я його не знаю. Ти прийшов до мене і вирішив мене вбити. За що? От за що ти прийшов? І ще й бреше на мене. Ще й бреше, якісь я долари вкрав, чи взяв у нього. Якогось моста він мені хотів привезти. Ну, все це бреше, я не знаю навіть, як це все об'яснити. Ну, ще суд же ж каже, що ну не бреши, ну що ж ти брешеш? Був прокурор Сакал, який зразу по дзвонкові Гаєвського його охороняв. Зразу Гаєвському дали дзвонок, телефон. Адвокат Сакал дав телефон, і прокурор Сакал в телефонному режимі сказав відпустити. Гаєвський не хотів відпускати. Гаєвський не відпустив спочатку. Ну потім вже відпустили. Я не знаю, по якій там причині відпустили Юнкерова. Час затримання зразу прокурор сказав відпустити, ви невинний чоловік. Там якісь розборки, мов тобі, не такі, як положено. Міліція вже не хотіла давати покази. Міліція вже не то було з міліцією, тому що прокурор сказав, що він. Один Гаєвський, який признався на суді в першій інстанції, що він чув, що мене заказав Разілевич. І Разілевич йому заплатив гроші, там $1000 за те, що він йому заказав. Те Гаєвський признався судді, його спитали судді, ви бажаєте залишитися назад в міліції? Він каже, я не хочу бути в цьому гадюшникові. І він більше не пішов в ту міліцію. Я не знаю, куди пішов Гаєвський, де що. Він дав покази всі, що положено, це все. І одного його вигнали з міліції. За те, що він не хотів відпустити Юнкерова. Да. І за те, що він розказав правду. Ну він з того, що він розсердився, пішов і розказав на суді правду. І сказав, що він був признався, все. Чи фіксувала міліція, чи не фіксувала міліція, це все. Ну, я розумію, що таке прокурор був і що таке міліція. Кожен хотів робити, кожному була своя дорога робота. Ну, а прокурор у нас був корупціонер. Він і зараз, наверное, так десь робить, такі самі робить. Це Сакал Любашовського району. У той же самий день був відпущений, і всі розуміли, що це вже все. Да. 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 І коли мій син там говорив, Саша Разілевич говорив з ним, що ми все порішаємо, ми все рішимо, а він, мій син сказав, якщо це ти, то ми нічого не зможемо порішати. Коли є сила, я десь читав, то гроші відходять на три шаги назад. Я думаю, що гроші відійдуть.
Нас преслідувала секта, і ми дуже страдали від тої секти. Секта Мальцевих. Вона нас фотографувала, вона нас знімала, вона на нас брехала. Вона ж хотіла нас робила. Ну, от кара прийшла до них. Прийшла. Є вони, які вони повинні відповідати. Вони відповідають. І ми зараз бачимо всіх в інтернеті, що це за секта і чим вона займалася. От так само і ця справа. Вже 13 років вони не можуть. Я думаю, що вона дійде до тої справи. Вони її піднімають, щоб вони не дуже не хочуть бути заказчиками. І вони її піднімають, це все. Ви знаєте, я вже забувся за це все. Ходиш, живи, хрен з тобою. Ну, хотілося б, щоб відповів по закону. Є закон? Є. Значить, відповідь по закону.